Табір «Благовіст» продовжується в Карпатах. Наші таборяни якраз зараз біжать по росі, колять ноги об стерню, бо тут сіно косилося. А ми зараз готуємося до занурення в чани. Особливе таке явище в Карпатах. Так, ось наші таборяни. Пройтися босими по росі — це щастя. Ось це чудове місце, яке користується популярністю, і ми його з дітьми просто не могли пропустити. Особливість чанів в тому, що ми занурюємося у гарячу воду, ну не наскільки, щоб вона могла нас зварити, достатньо гаряча, і потім після певного часу занурюємося в холодну воду. І так повторюємо приблизно три рази. Ефект просто вражаючий. Хлопці, як водичка?
Нормально.
Варимося далі, да, правильно. Так як у нас команда дуже велика, тому ми варимося у двох чанах. Цей побільше. Тут хлопці зібралися постарші. Тут така атмосфера, що я краще піду, щоб не набили.
Був один такий чувачок. Давай, давай, я покажу.